На цьому відео я показую, як замазую грубку фінальним шаром глиняної суміші. Працюю на попередньо розігрітих стінках грубки, так глина краще схватиться і буде міцнішою. Ну все, тепер залишилося тільки фарбування. Хотіла зробити типу під кирпіч, але передумала. Залишила просто ось таку текстуру. Не захотілося мені чомусь того кирпича. Ну, а з фарбуванням, мабуть, придумаю щось цікавеньке.